Вітаю вас, друзі! Сьогодні такий чудовий сонячний день, і я вирішив е, зробити невеличкий тест е, для свого автомобіля, так як я його придбав не так давно е, і хочу мати уявлення щодо його технічного стану. Я хочу перевірити, чи скажу так, що на цьому автомобілі витікає антифріз. Я знайшов це місце основне, це помпа. Але я хочу переконатися, що ще, ще немає якихось внутрішніх витоків антифріза у цьому автомобілі Volvo X C сімдесят, X C сімдесят дві тисячі дев'ятого року. Що для цього нам буде потрібно? Ендоскоп, ось така помпа з насадками для того, щоб створити тиск, подивитися, чи немає ніяких протоків антифрізу у двигун, у циліндр двигуна. Ось, власне, ця помпа є. Перед тим, як накачувати, ставити під тиск систему охолодження автомобіля, зверніть увагу на максимальне цифри по тиску. Ось зазвичай в автомобілях десь чотирнадцять-п'ятнадцять пі сі ай, але в даному автомобілі тут двадцять один пі сі ай, тому старайтеся не накачувати більше, щоб не пошкодити саму систему. Як ви починаєте роботу з електронікою, обов'язково знімайте клему з акумуляторів, щоб потім у вас не було помилок у комп'ютері вашого автомобіля. Власне, я вже викрутив свічку. Для того, щоб це зробити, вам треба зняти ось тут дві електронні клеми, п'ять і вісім сокет і з магнітом усередині. І також вам треба буде такий ratchet. Коли ви виймаєте свічку, я покажу її ось так. Обов'язково проінспектуйте її, чи немає в неї нагару, чи немає масла. Ця свічка, вона не в ідеальному стані, бачимо, тут трошки є нагара. Як для такого пробігу автомобіля, вона ще може трошки попрацювати. Також, коли знімаєте свічки, переконайтеся, що тут немає у вас ніякого сміття, і щоб нічого не попало в, в циліндр, щоб потім ці, це сміття не пошкодило вам двигун. І можете навіть, якщо ви відходите кудись чи відкладаєте цю роботу, можете закрити циліндр якоюсь рукавичкою чи тряпочкою, щоб туди нічого не потрапило. Отже, накачуємо систему охолодження до двадцяти одного пі сі ай.
Далі ми беремо наш ендоскоп, підключаємо до комп'ютера і опускаємо ендоскоп.
Отже, зараз ми бачимо наш поршень, бачимо на ньому нагар, але тут немає слідів протікання антифріза явних через прокладку блока циліндра. І зазвичай, коли антифріз протікає, він трошки так відмиває цей поршень. Я також дивився із допомогою дзеркала верхню частину і не побачив слідів протікання антифрізу.
Так, циліндр перевірено. Тепер нам треба зібрати все назад. Беремо свічку і вкручуємо її назад. Спочатку це робимо руками, щоб випадково не зірвати різьбу. А потім вже беремо інструмент і докручуємо цю свічку. І далі у такій самій послідовності, як ми і розбирали.